Вітаю! Магазин «Копійочка» святкує день народження. З нагоди цього свята дарує чудові знижки. Також оглянемо акційні пропозиції з 7 по 27 липня. Усім дякую за огляд. Приємного перегляду. Кришки для консервування «Хуторянка» 85, упаковка 50 штук. Даринка 20 штук упаковка, ціна 39 гривень. Панночка 50 штук 75 гривень. Ключ металевий закаточний, ціна 135 гривень. Набір А+ 185. Прихватка, форма для випікання, пензлик, вінчик, формочки для кексів. Чашка скляна, солодке літо 55 з трубочкою та кришкою. Печиво Суперконтік 14,90. Холодний чай 15,90 пів літри. Панами по 75, знижка 20%. Кепки також 75, 45% знижки. Відбілювач кисневий Місіс Хелен та плямовивідник, ціна зі знижкою 112 гривень. 900 грамів та 1 кілограм. Засіб для чищення універсальний 119,90. Насадка змінна плоска для швабри 24 гривні 40 сантиметрів. Серветки для прибирання 100 штук упаковка 99,90. Серветки сухі 150 штук 34,90. Пергамент 5-метровий хата багата 17,90. Пергамент 5-метровий файно 40 гривень. Серветка кухонна м'яка 29. Є декілька варіантів. Ложка пластикова 49 та 19,90. Акція на усі каструлі та ковші 1 дорівнює 2. Сковорідка А+ для млинців. Ціна 245 20 см. Кришка прозора скляна 95 24 см. Салатник керамічний кольоровий 57,50, знижка 50%. Тарілочка акварель квіти 67,50. З 7 по 9 липня діє кешбек 50% на тарілки, салатники та піали. Тарілочка витинанка 37,50, супова 67 гривень 50 копійок, 50% знижки. Керамічний набір фрукти для солі та перцю 75 на підставці. Перцемолка 57,50.
Склянка прозора 24,50. Ось така 17,90, 70% знижки. Серветки вологопоглинаючі 29,90, 5 штук упаковка. 40 гривень, також 5 штук, універсальні. Кухонні губки бджілка 26, 6 штук. Великі бульбашки 34,90, 6 штук. Санклін для видалення жиру 750 грамів 89,90. Галакс антижир суперсила 500 грамів 80 гривень. Очисник для духовки та гриля 600 мл. Ціна зі знижкою 79,90. Кауфен для миття кухні 69,90. Зося бальзам для посуду 39. Фері з ароматом лимону 104,90, 109,90 лимон та зелене яблуко. Таблетки для посудомийної машини 20 штук 115. Чисте чудо лимон для миття посуду зі знижкою 14,50. Зося відбілювач кисневий та плямовивідник 24 200 грамів. Чисте чудо капсули для прання 20 штук 145 гривень. Гель для прання дитячий 2-кілограмовий 99. Зося універсальний гель для прання 75 2-літровий, дитячий 39 1 літр. Чисте чудо 145 5-літровий, Зося 3 в 1 135. Мило рідке дитяче 29,90 300 мл. Засіб для видалення жиру антижир плюс гриль 69,90. Пронто поліроль для меблів 89,90. Порошок для прання Зося 27 та 29. Чисте чудо засіб для прибирання з ароматом лимону 29 1 літр. Зося для чищення сода Ефект 29. Сода кальцинована 600 грамова 44. Універсальний засіб для чищення 500 грамовий 24 гривні. Очисник побутової техніки Місіс Хелен. Ціна за пакетик 32 гривні 90 копійок 60 грамів. Крот для прочищення труб 19,90 80 грамів. Чисте чудо 14,50 70 грамів. Туалетний блок Чисте чудо лимон 14,50. Засіб для миття посуду 24 пів кілограма. Зося для прання з відбілюючим ефектом та для видалення плям 17,90. Савекс Софт 2 аромати 79,90 800 мл.
Ополіскувач екзотичний 44 1-літровий. Чисте чудо 34. Мило пінка дитяча 3 в 1 49,90. Крем мило Baby Zaya 43,92 аромати 325 мл. Дитячий шампунь для волосся Johnson's. Ціна зі знижкою 109,90. Є за 104 та 149,90, об'єм 300 мл. Дитяча піна гель для душу від Zaya 89,90 500 грамів. Шампунь гель для душу Шаума для хлопчиків 129,90. Олія косметична 200 мл 49,90. Присипка дитяча 100 грамова 45. Крем дитячий Baby Zaya 24,90. Рушники паперові Мозаїка 39, Натурель 49. Двошарові. Папір туалетний 8 штук, двошаровий 75, Мозаїка 4 штуки 39. Вологий туалетний папір 40 штук упаковка. Ціна 29, 80 штук 49. Серветки білі трьохшарові 29, 20 штук. Червоні та жовті по 29, також 20 штук упаковка. Паперові рушники 24, 140 штук. Рушник паперовий сонях, одна штука 24 гривні. Фарба для волосся Авена 65. Шампунь для волосся Сойка, очищення та зволоження 99,90. Бальзам-кондиціонер зволоження та відновлення 100 гривень. Експрес-кондиціонер дзеркальна вода для волосся 147,90. Чудовий спрей для укладки волосся із сіллю мертвого моря 102 гривні 90 копійок. Максимальний термозахист 129,90. Пінний кислотний пілінг для шкіри голови 97 гривень 90 копійок. Маска бальзам для волосся Біо 7 трав 47 гривень. Шампунь Маква 500 грамів, 2 аромати 47 гривень 90 копійок. Шампуні для волосся Профікар 90, бальзам-кондиціонер 74,90. Експрес-кондиціонер Гліскур 140 гривень. Ополіскувач для волосся 95,90. Мило тверде Палмолів 29,90 90 грамів, 44,90 160 грамів, Дуру 2 в 1 24,90. На цьому все. Всім вдалого дня та економних покупок.